Клонюся до землі захисникам, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу.
Сьогодні 1 жовтня. Наша країна святкує День Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисників та захисниць України.
Настав той великий та відповідальний момент єднання, єднання історії та сучасності, єднання минулого та сьогодення, єднання українських захисників та захисниць відомими на весь світ козаками.
Козаки – надзвичайні герої нашої історії. Вони боролись за волю та щасливе майбутнє рідної країни, як і ми зараз. Ідуть роки, але козацький дух живе у кожному українському захисникові, який бореться за батьківщину сьогодні.
У цей день ми підносимо щиру молитву Пресвятої Богородиці, щоби взяла під своє покровительство усіх наших бійців, щоби кожен воїн міг повернутися до своєї родини.
Все життя ми будемо безкінечно вдячні нашим захисникам. Ми не перестаємо говорити вам дякую за можливість спати вдома, коли ви на передовій оберігаєте наш сон. Ми дякуємо вам за можливість і надалі навчатися.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало.
Вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила.
Щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я дивлюсь у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.
Клонюся до землі захисникам, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу.